Усіх вітаю на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Сідаємо рівненько і починаємо працювати. Сьогодні будемо говорити про порівняння предметів за довжиною, шириною та висотою. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Полічіть цифри на полі по порядку від одного до дев'яти. Можна поставивши на паузу. Не забувайте ставити на паузу під час виконання роботи. Тепер від дев'яти до одного порахуйте, будь ласка. Молодці. Подивіться уважно на екран. Що ви бачите перед собою? Так, це геометричні фігури. Скільки їх? Десять. Молодці. А які фігури ви знаєте? В які групи можна об'єднати фігуру? За чим? Так, наприклад, за кольором, добре. Ще за чим? За формою. Молодці. Тепер послухайте уважно і розв'яжіть віршовану задачу. Дев'ять яблук з'їв Семенко. І одне мала Оленка. Друзі, ви б не полічили, скільки яблук діти з'їли? Скільки ж яблук діти з'їли, якщо дев'ять з'їв Семенко і одне Оленка? Правильно, десять. Молодці. Тепер послухайте уважно і здогадайтеся, про кого йде мова. Чи то миша, чи то ні, щоки чимось напхані, поза щоки зерна так напихає звір. Який? Хом'як, молодці. Добре. Подивіться уважно на зображення. Хто це? Так, це ховрах та хом'як. Це тваринки. Що у них спільного? Так, це ж те, що вони дикі тварини, вони полюбляють зерно і тіло в них вкрите хутром. А чим вони відрізняються? Так, один з них високий, інший низький. Ще чим? Ховрах який? Тонкий, тобто худий, а хом'як товстий, молодці. Сьогодні на уроці ми будемо порівнювати предмети за ознаками, пов'язані з такими величинами, як висота, довжина, ширина.
Подивіться уважно у ваш посібник на сторінці шістнадцятій або ж на екран вашого монітору. Давайте порівняємо з вами цих звірів. Подивіться уважно, скільки тваринок на малюнку. Двоє – це лисичка та зайчик. Добре. У кого з них довші вуха? У зайчика. А хвіст? У лисички. Молодці. Гаразд, скільки птахів у нас зображено? Теж двоє – це лелека і гусеня. У кого з них довші лапи? У лелеки. А в кого довший дзьоб? Теж у лелеки. Гаразд, молодці. Тепер послухайте уважно загадку. Ой, цвіте на Україні красне літо, в'яжуть стрічку й квіточки в стіжок. Ой, збирають чорноброві в гаю квіти, щоб до танцю вбратись в оберіг. Що це? Вінок. Молодці! Подивіться, будь ласка, у ваш посібник на сторінку шістнадцяту. Вам потрібно зафарбувати найдовшу і найкоротшу стрічку червоним кольором. Ще раз уважно. Найдовшу і найкоротшу стрічку червоним кольором. Розфарбуйте, будь ласка. Якщо у вас немає посібничка, то покажіть саме їх. Тепер вам потрібно найвужчу і найширшу стрічку розфарбувати зеленим кольором. Ще раз кажу, найвужчу і найширшу зеленим кольором. Решту стрічок зафарбуйте іншими кольорами і е, потім перевіримо. Добре. Тепер давайте з вами згадаємо, як же правильно треба сидіти при письмі. Треба тримати спину рівно, лікті класти на стіл, вільною рукою підтримувати зошит і ноги ставимо ми обов'язково на підлогу. А як же ми тримаємо зошит? Зошит має лежати навскоси. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. Олівець більше спирається на середній палець. Ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. Усі три пальці знаходяться на відстані двох сантиметрів від кінця олівця. Не забувайте про ці правила. У вашому посібнику на сторінці сімнадцятій вам потрібно прописати за зразком Ось такі одну похилу і пряму лінію в клітинку. Спочатку у вас йде похила, пряма, похила, пряма, похила, пряма. Намагаємося прописувати, не відриваючи руку, але якщо втомлюєтесь, робите перерву, розминаєте ручку і потім приступаєте далі. Поставте на паузу та виконайте завдання. Тепер, будь ласка, помотиляйте ручками своїми кістями. Просто покладіть все з рук і кістями вліво-вправо. п'ять-шість разів струсіть прям ручки свої, щоб вони відпочили. Розглядаємо на сторінці сімнадцятій наступне завдання. Вам треба порівняти предмети за висотою. Зафарбуйте олівцем зеленого кольору дах найвищого будинку. Якщо у вас нема посібника, просто покажіть. Ще раз кажу. Зафарбуйте олівцем зеленого кольору дах найвищого будинку. Далі. Олівцем жовтого кольору дах найнижчого будинку. І тепер обведіть будинки однакової висоти у посібничку. Можна поставити на паузу і закінчити виконання. Перевірте, будь ласка. Наступне завдання на сторінці сімнадцятій. Нам треба зараз позначити найбільший гудзик. Обведіть його. Тепер зафарбуйте, будь ласка, однакові за розміром гудзики у однаковий колір за бажанням. Тепер слухаємо уважно. У кожному потязі є червоний, блакитний і жовтий вагони. Розфарбуйте усі потяги по-різному у посібнику на сторінці сімнадцятій, але використовуючи саме червоний, жовтий та синій колір. Працюємо. Будь ласка, тепер подивіться уважно. Хто з цих тваринок найдовший, а хто найкоротший? Крокодил найдовший, добре, молодці. Мураха коротша. Подивіться уважно тепер на предмети.
Визначте, де об'єктів більше. Ось у вас тут спочатку вже є з олівцями та точилками приклад. Олівців менше, точилок більше. Далі розглядаємо рибки та акваріум, ключі та замок, ручки та блокнот. Скажіть, чого більше, чого менше? Назвіть, скільки саме. Більше акваріумів, скільки їх? Три. Далі більше ключів. Скільки їх? Три. І далі олівч... ручки та зошит. Чого більше? Зош... Ручок, правильно. Їх скільки? Два. Молодці. Тепер подивіться уважно на екран. Хто із тварин найменший? А хто з тварин найбільший? Покажіть. Дякую. Подивіться уважно і скажіть, який олівець розміщений між двома іншими? Найкоротший, правильно, молодці. Знайдіть транспорт, який є найдовшим. Який це транспорт? Покажіть. Правильно, вантажівка. А знайдіть найкоротший транспорт. Легковий автомобіль. Молодці. Знайдіть, який бутерброд приготований до якої тварини. Можна показати або назвати. Будь ласка, виконуємо самостійно зараз це. Перевіряємо. За чим ви визначали, для якої тварини який бутерброд? За розміром тварини і бутерброда. Правильно, молодці. Наступне завдання у вас онлайн. Візьміть, будь ласка, телефон і відскануйте ку ар-код і виконайте завдання. І в кінці, будь ласка, оберіть ту цеглинку Лего, ту пору року, яка відповідає під ваш настрій на кінець нашого заняття. Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей!